У Кремлі відбулася так звана інавгурація Путіна. Він розпочав свій п'ятий термін та склав присягу президента на 6 років.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации.
Владимир Владимирович Путин вступил в должность президента России.
Напередодні Міністерство закордонних справ України оприлюднило заяву щодо церемонії. У ній йдеться, що у такий спосіб російська влада намагається створити для усього світу і своїх громадян ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Росію на державу-агресора. У Міністерстві закордонних справ наголосили: президентські вибори відбувались на окупованих територіях України, що є брутальним порушенням норм міжнародного права. Більшість країн відмовились брати участь у церемонії так званої інавгурації. Присутніми були представники Угорщини, Словаччини, Франції, Греції, Мальти та Кіпру. Джерело Суспільного у дипломатичних колах Франції розповіло, що присутність французького посла не означає, що вони вважають обрання Путіна легітимним або що нібито визнають його президентом. Це означає лише те, що у них є посольство в Москві.